Аго?
Скай!
Що?
Ні, ні! Не чіпай мене!
Що? Що таке?
Не чіпай мене!
Усміхайся 2 – це продовження одноіменного фільму, котрий вийшов у 2022 році. Обидва фільми створив режисер та сценарист Паркер Фінн. Це єдині його роботи для великого екрану. У 2022 році його дебют у повному метрі став самим касовим оригінальним фільмом жахів. До промо другої частини підійшли теж дуже відповідально. Спочатку Instagram Sky Райлі почав тизерити нову зірку з її світовим туром. Потім вже компанія Bloody Disgusting почала просувати пісні цієї виконавиці. А у місті Остін, штату Техас, були помічені дивні люди, що посміхалися страшно та дивилися на людей. Тобто кожен наступний крок промо ставав все масштабнішим. До своїх ролей у фільмі повернувся тільки Кайл Гарнер. А так стрічка поповнилася новими іменами: Наоміскот, Лукас Гейдж, Рей Ніколсон та інші. Основні знімання проходили в долині річки Гудзону з локаціями у кількох містах, серед них Нью-Йорк. За словами режисера, продовження не прагне розкрити сутність посмішки, а просто дозволить нам подивитись на це жахаюче явище під іншим кутом. І як ви вже зрозуміли, я переглянув даний аудіовізуальний твір і готовий його з вами обговорити більш детально. Але перед цим хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал. Адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Це не хорор, скримери тут доволі банальні, все працює на ефекті раптовості, як поява музичного супроводу, так і людей. Це більше психологічний трилер про те, як ця посмішка тепер переслідує поп-зірку Скай Райлі. Власне, в цьому і весь сюжет. Співачка намагається зрозуміти, що відбувається. Вона бачить навколо лячні посмішки, згодом розуміє, що її друг її заразив. Тепер Скай переслідує зло. Власне, фільм має, як на мене, дві доволі динамічні сцени. Це на початку та в кінці. Спойлер, це подальше зараження решти людей. А кінцівка – це взагалі жесть. Певен, в планах режисера триквел.
Адже в сиквелі теж є до чого придиратися. Як от знову не розкрите питання посмішки. Хоча, думаю, режисер це залишив на продовження, адже це така дрібниця, яка ховається за плюсами картини. Найбільший – це атмосфера. Вся ця робота, весь цей психологічний тиск на глядача, все для того, щоб він відчув переживання Скай Райлі. І це подіяло. Всі засоби кіномови на висоті. Від яскравих крупних планів, що деталізують моторошні посмішки, до прекрасного музичного супроводу, характерного кращим трилерам Хічкока. Власне, питання драматургії можна розвивати довго, щоб говорити про всі мінуси. Але це кіноатракціон, він бере враженнями, а не логікою в історії, що, на мою думку, режисерові якраз вдалося, враховуючи те, що в нього це лише друга повнометражна робота. Загалом, цей кіноатракціон мені до вподоби. 7 з 10. Але це лише через досі нерозкриту тему посмішки та іноді переграваючу Наомі Скотт. Але чого лише варта посмішка Ніколсона молодшого? Весь в батька. Дуже моторошно. Шкода, що в його персонажа було так мало екранного часу. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я в свою чергу хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного з найсвіжішими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал. Адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Я маю це спинити, та не знаю як.